Вітаю, діти! А чи любите ви казки? Якщо так, сідайте зручно і будемо слухати чудову казку. Жили собі три брата, три веселих рожевих поросятка. Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Цілими днями поросята бавилися та гралися. Їм було дуже весело, бо погода була гарна, вітерець теплий, навколо було зелено і яскраво, все було чудово. Малята, скільки братів грало на галявині? Три брата. Це цифра три, яка допомагає позначити, скільки саме братів гуляло на галявині. Троє поросят ми можемо позначити цифрою три. Нашим веселим поросятам було добре, але у них не було будинків. І вирішили вони побудувати кожен собі будинок. Ніф-Ніф побудував собі будинок із соломи. Солома яка? Легка. Будинок із соломи можна було побудувати швидко. Солома легка, тому він не потребував допомоги і швиденько-швиденько побудував солом'яний будинок. Скільки будинків стоїть на галявині? Один. Якою цифрою ми позначаємо один предмет? Вірно, цифрою один. Поруч із солом'яним будинком Наф-Наф побудував будинок із гілочок та дощечок. Скільки будинків стоїть тепер на галявині? Два. Два предмета ми можемо позначити якою цифрою? Цифрою два. Третій брат Нуф-Нуф вирішив побудувати будинок з каменю. Тому він будував довго. Він збирав каміння, приносив його на галявину і будував, будував, будував свій будинок. Він у нього вийшов міцний і дуже теплий. Скільки тепер на галявині стоїть будинків? Порахуємо.
Один, два, три. На галявині стоїть три будинки. Якщо предметів три, ми їх можемо позначити цифрою три. За допомогою камінців, каштанчиків, гудзиків або мотузочки спробуйте викласти цифру три. І стали жити поросятка на галявині, кожен в своєму будиночку. Ніф-Ніф жив у солом'яній хатинці, Наф-Наф жив у будиночку з гілочок та дощечок, Нуф-Нуф жив у будиночку з каменю. Який будиночок був найміцніший? Кам'яний будиночок, вірно, малята. Скільки ви бачите на галявині будинків? Три. Вірно. А скільки поросят живе на галявині? Три. По одному поросятку в кожному будиночку. Дізналися поросятка, що в ліс зайшов вовк, і вирішили вони, що їм потрібні замки на будинках, щоб вовк не міг зайти до будинку. Але вони переплутали ключі і не можуть зрозуміти, який замок яким ключем закривається. Допоможемо поросяткам підібрати ключі до замків. Зверніть увагу, які отвори на замках. У солом'яному будинку замок із трикутним отвором. Пошукайте очима, чи є у нас ключ, який підходить до цього отвору. У будинку з гілочок і дощечок замок із круглим отвором. Знайдіть відповідний ключ. А у кам'яному будинку замок із квадратним отвором. Ви бачите відповідний ключ? Ви змогли допомогти поросяткам підібрати три ключа до трьох замків. Але злий вовк все ж таки знайшов галявину, на якій жили поросятка. Він набрав повні груди повітря і як дмухнув на будиночок солом'яний.
Будиночок був легкий, стіни затремтіли і, як ви гадаєте, встояв будиночок чи ні? Ні. Будиночок розлетівся в різні боки. Ніф-Ніф швиденько побіг у будиночок до Нафнафа. Вовк підійшов до другого будиночка, зробленого з дощечок та гілочок. «Я зможу зруйнувати і цей будинок», – сказав вовк, і почав дути. Він подув сильно-сильно. Діти, як ви гадаєте, встояв будинок? Ні. Будинок зруйнувався, розлетівся на гілочки та дощечки, і двоє поросят побігли до Нуф-Нуфа. «А, – сказав вовк, – от тепер я з'їм усіх вас». І почав дути на кам'яний будинок. Довго дув, втомився. Діти, а як ви гадаєте, зміг він зруйнувати кам'яний будинок? Ні. Кам'яний будинок міцний. Вовк не зміг його зруйнувати. Він тільки втомився, махнув лапою і пішов геть з галявини, залишивши братів у спокій. Поросятка були дуже раді, що розумний Нуф-Нуф побудував такий міцний будинок. Зранку поросятка прокинулися, визирнули у віконечко і побачили, що прийшла осінь. В повітрі кружляли жовті листочки. Розумний Нуф-Нуф сказав: «Пропоную підготуватися до зими». Поросятка погодилися і вирішили назбирати різних фруктів та ягід і зварити компот. Вони отримали рецепт, що потрібно покласти в банку з компотом. І у них були фрукти та ягоди. Допоможемо поросятам скласти фрукти згідно рецепту. Подивіться, в одній банці вже є фрукти. У другу банку нам потрібно покласти такі самі фрукти, щоб компот вийшов смачним. Розглянемо наповнену банку. Що в ній лежить? Що це, діти? Це виноград.
вишні, апельсин, яблуко, малина. Подивіться уважно на малюнок. Я вам буду розповідати рецепт, а ви будете складати фрукти до банки. Першим потрібно покласти в банку фрукт помаранчевого кольору, круглої форми. Вірно, це апельсин. Другим потрібно покласти фрукт зеленого кольору. Це яблуко. Третім ми покладемо фрукт, який має малиновий колір і маленький зелений хвостик. Це малина, вірно. Четвертим потрібно покласти фрукт, де на гілочки ростуть багато ягідок, які утворюють гроно. Це виноград. П'ятим потрібно покласти дві ягоди, поєднані між собою зеленими хвостиками. Ці ягоди червоного кольору. Що це? Вірно, це вишня. Ми допомогли поросяткам, згідно рецепту, скласти фрукти для компота. Ввечері Нуф-Нуф запропонував братам порозгадувати головоломки. Але одна була дуже складна, і поросятка попросила допомогти знайти рішення для цієї головоломки. Подивіться, є два малюнки. Перший і другий. Поміркуємо, якої ж фігури не вистачає на першому малюнку. Спочатку подивимося, які фігури є на другому малюнку. Є два великих квадрата, на яких всередині намальовані інші геометричні фігури – трикутник і коло. Є два кола, всередині яких намальовані квадрат і трикутник. І також є два великих трикутника, всередині яких намальований маленький квадрат і маленьке коло.
Тож подивимося, яких великих фігур не вистачає на першому малюнку. Квадратів, діти, у нас скільки? Великих квадратів у нас два. Так само, як і на другому малюнку. Кола у нас два. Так само, як і на другому малюнку. А трикутників один. Нам не вистачає трикутника. А якого саме трикутника нам не вистачає? Подивіться, є трикутник з колом і трикутник з квадратом всередині. У нас є трикутник з квадратом всередині, тому нам не вистачає ось такого трикутника з колом всередині. Молодці, малята! Поросята вдячні вам, що допомогли розв'язати головоломку. А ще вони дуже раді, що ви дізналися їхню цікаву казкову історію про пригоди, будівництво будинків і як вони змогли врятуватися від вовка. Поросята хочуть вам подарувати гімнастику для очей, яка дуже корисна для вашого здоров'я. Вліво-вправо рухаємо очима, вгору вниз, куточка в куток, в інший бік, поклипали, по колу рухаємося, в інший бік. Очі закрили, помасажували пальчиками очі, відкрили очі, вліво-вправо. Поросятка з вами прощаються, передають найкраще вітання і сподіваються, що ви ще багато дізнаєтеся про їхні пригоди. До нових зустрічей, малята!